Будемо говорити про прогноз курсу долара та євро на період з 17 по 23 липня 2025 року. Перше. Основними факторами, які зараз будуть впливати на валютний ринок в цей період і таким чином і на курс, це буде період бюджетних платежів у клієнтів. Чому? Тому що 19-20 липня це вихідні. До 20 липня у нас, ну і до 20 числа у нас взагалі йдуть бюджетні платежі в основному, тому бізнес в цьому місяці буде вимушений платитися в основному 17 липня та 18 липня, тобто у цей четвер та у п'ятницю. Хто ще не встигне це зробити, він ще може проплатитися 21 липня, але там вже є нюанси з податковою. Тому, як завжди, коли у нас є період бюджетних платежів, всім потрібна гривня, і як продавцям валюти, експортерам, так і ті, хто зазвичай її купують, тобто імпортерам. І враховуючи це, перші, тобто експортери, вони вимушені продавати більше валютної виручки, і це збільшує на міжбанку пропозицію валюти, а імпортерів менше залишається гривні вільної саме для купівлі валюти. І таким чином це дещо підстраховка для гривні на цей період. Друге, що буде суттєво впливати, це у нас наближається період засідань ЄЦБ, Європейського центрального банку, він буде 24 липня по процентних ставках, і відповідно засідання Федеральної резервної системи Сполучених Штатів 30 липня. Ситуація насправді дуже напружена. Чому? Тому що з одного боку, будемо говорити так, якщо подивитися на ситуацію так об'єктивно, то є момент того, що з одного боку є дуже велика критика того ж самого президента Сполучених Штатів, голови Федеральної резервної системи США Джерома Пауелла. Він вже неодноразово у публічній площині в них були дискусії, і які були майже чуть ли не перепалки. І це призводило до того, що ринки, бачачи таку ситуацію, вони дуже не впевнені, що далі буде робити ФРС. Тому що якщо дивитися по логіці, враховуючи, що і те, що з 1 серпня Трамп обіцяє 30% мита на європейські товари, а це буде збільшувати внутрішню інфляцію у Сполучених Штатах. З іншого боку, я хочу просто нагадати, що, наприклад, у попередньому 2024 році майже на 600 мільярдів доларів було продано європейських товарів у Сполучених Штатах. Ви розумієте, що якщо буде збільшення мит на 30%, то ми розуміємо, що з одного боку американський бюджет він виграє достатньо великі суми, але з іншого боку це призведе до внутрішнього зростання цін у Сполучених Штатах. І таким чином, якщо дивитися саме на загрозу зростання цін, то ФРС не повинен свої ставки знижувати. Тобто вони повинні залишатися на тому ж самому рівні 4,25-4,5% річних.
А з іншого боку, Трамп давить на Пауелла, щоб той знижував ці ставки. Ну і враховуючи, що в 26-му році закінчиться каденція Джерома Пауелла на посту голови ФРС, то вже йде відкрита дискусія, хто його буде замінювати. В тому числі і сам Трамп декілька разів про це говорив. Все це дуже суттєво впливає на ринки, на настрої інвесторів і, в принципі, і на перспективи долара, тому що інвестори побоюються відкрито, що Трамп, якщо не почне керувати ще й Федеральною резервною системою Сполучених Штатів через своїх лояльних людей в неї і нового голови, якого він вже буде, будемо говорити так, ставити на цей пост, це призведе до того, що все більше непередбачуваність буде з доларом. І це працює проти долара. З іншого боку, ми розуміємо, що зараз от саме суттєво, все ж таки, враховуючи, що він буде вводити, поки що сказав, що з 1 серпня введе 30% мита на європейські товари, про що я вже казав, то зараз все ж таки на цих умовах і на побоюваннях того, що може скорочуватися і економіка Євросоюзу, враховуючи такі великі мита і таким чином зменшення обсягів продаж європейських товарів у Сполучених Штатів, євро дещо просів. І зараз, от якраз ви побачите, якщо по графіку, то він зараз просів десь до рівня 1,161 долара за євро, хоча недавно був десь 1,18 долара за євро. Тобто долар дещо укріпився. От зараз перед вами графік пари євро-долар на момент запису якраз ролика. А не так давно він був 1,18. Тобто це майже 2 цента. Для українського ринку це вже майже 80 копійок на євро. І зараз ми якраз в деякий момент наблюдаємо зараз і спостерігаємо деяке зниження курсу євро на міжбанку. До речі, я про це попереджав у своєму попередньому ролику, що такий момент може бути, і так воно і відбувається. Зараз перед вами курс євро на міжбанку, ви бачите деяке зниження котирування євро на міжбанку. Це впливає і на готівковий ринок, на якому євро теж дещо знизився. До речі, якщо шукаєте, куди інвестувати без зайвих ризиків, зверніть увагу на інвестмаркет від Мінфін. Це онлайн-каталог інвестиційних проєктів, доступних зараз в Україні. Нерухомість, земля, цінні папери, франшизи та навчання. Усі варіанти проходять фінансову і юридичну перевірку. Ви одразу бачите прибутковість, ризики і строки окупності. Не хочете, щоб ваші гроші знецінювались? Змусьте їх працювати на вас. Швидкий доступ до продуктів, перевірені партнери і безкоштовна допомога експертів на інвестмаркет від Мінфін. Посилання в описі під цим відео. Інвестуйте в своє майбутнє. І нехай ваші гроші працюють на вас в будь-яких умовах. З іншого боку, якщо ж я говорю, дивитися саме на поведінку Євросоюзу, то що працює зараз на євро? На євро зараз працює те, що воно більш прогнозоване, саме за рахунок прогнозованої політики ЄЦБ, за рахунок більш такої адекватної реакції взагалі Європейського Союзу, даже на всі випади Трампа. І тому дуже велика кількість інвесторів, вони на побоюваннях, що може далі відбуватися з доларом, вони все рівно уходять в євро. І таким чином це дещо підстрахує потім ринки. З іншого боку, то, що ми вже казали з вами, якщо, наприклад, зараз ЄЦБ ще говорить зараз, що вони не будуть зараз знижувати свої ставки. Чому? Тому що, в принципі, 2% інфляції в Євросоюзі їх зараз влаштовує. Це таргет, якого вони вже досягли. І таким чином, якщо змін якихось великих не буде, то ЄЦБ зараз ну, знижувати надалі свої процентні ставки не потрібно. Що стосується долара, то ми бачимо, що зараз поки що не прогнозована ситуація, чи буде вони знижувати його, чи не будуть знижувати під тиском заяв Трампа. І ми подивимося, що буде 30 числа. Тому зараз дуже великі коливання все рівно будуть в період якраз перед засіданням ЄЦБ. Хочу нагадати, що воно буде 24 липня. І таким чином вже в період десь, про який ми говоримо, тобто це період з 21 по 24 липня, нас все рівно будуть чекати ралі по парі євро-долар в межах коливань, за моїм прогнозом, десь на 1-1,5 центи, тобто ще на 40-60 копійок на євро в Україні, на міжбанку і на готівковому ринку. Тобто все рівно стабільності по курсу євро не буде. Я прогнозую, що все ж таки ЄЦБ не буде знижувати ставки, то що я вже казав. І тоді у нас пара євро-долар в період з 17 по 23 липня буде десь в межах від 1,155 до 1,175 долара за євро. Це принципово для того, щоб потім ми могли розрахувати з вами, який буде курс євро в Україні. Крім того, то, що я вже казав, принциповим питанням є ще те, що буде робити ФРС відповідно по своїх ставках 30 липня. Тому що зараз різниця між ставками в Європі і ставками американськими зараз десь порядка 2% річних. І це в деякий момент американські ставки вище, тому деякі інвестори, які хочуть ще й поризикувати, але додатково заробити, вони все рівно теж залишаються в доларі, тому що там більш для них поки що вигідно по дохідності. Але вже я ж всі нюанси сказав, тому тут можуть бути такі дуже велика кількість сюрпризів. Крім того, на настрої нашого валютного ринку будуть суттєво впливати вже традиційна обстановка на фронтах. Крім того, обсяги фінансової допомоги, яка зараз заходить від наших іноземних партнерів, що підтримує наш ЗВР, навіть на тому, що у нас кожен місяць десь інтервенції Національного банку для підтримки гривні на ринках, вони десь порядка 3 мільярдів доларів. Але враховуючи те, що заходить від західних партнерів, все рівно поки що динаміка збільшення або, будемо говорити так, Неактивного зниження наших ЗВР, вона постійно відбувається. І крім того, Національний банк вже казав про те, що він планує на кінець року майже не 50-53 мільярда доларів ЗВР. Тобто в кінцевому варіанті це додає додаткової стабільності гривні. І це впливає на ринки. Ну і крім того, хочу ще сказати, що поки що не дуже зрозуміло плани уряду щодо суттєвого збільшення окремих соціальних виплат. От, наприклад, зараз вже відбулося те, що буде збільшення сум виплат молодим сім'ям для збільшення народжуваності, тобто з 10 тисяч цю суму піднімають до 50 тисяч гривень. Це все це рівно буде впливати на ринки, тому що це додаткова ліквідна маса на ринку, коли все це піде вже, будемо говорити так, в народ. А зараз ви бачите графіки, які у нас є. Це валютна інтервенція Національного банку. Бачите, що більше 3 мільярдів за останні місяці вони не були, це за кожен місяць. Це не критична сума, враховуючи отримання західної допомоги в таких же обсягах або навіть більше. Тобто, друге, це у нас графік, це динаміка міжнародних резервів. Ви бачите, що там ситуація більш-менш стабільна і вони перевищують постійно 40 мільярдів гривень. І на цей момент, ну, будемо говорити так, ситуація не критична. І от останні дані, які є по ЗВР, там 45,1 мільярда доларів Сполучених Штатів. Тобто цього достатньо для того, щоб зараз підтримувати курс гривні на міжбанку. Ну і тепер переходимо до курсу долара та євро на період з 17 по 23 липня. Перше, ну, найбільші стрибки і ралі по парі євро-долар у нас будуть перед засіданням ЄЦБ перед 24 липня. Тобто воно затроне дещо там ці якраз на період, про який ми говоримо. І крім того, що ще буде дещо впливати на ринки, це збільшення поточної діяльності компаній-імпортерів в частині купівлі валюти під, наприклад, потреби того ж самого ЗСУ або різних товарів. Такі речі будуть відбуватися після закінчення бюджетних платежів, тому що я вже казав, що зараз їм гривня потрібна для розрахунків з державою. Тому десь на кінець, ну там 20, 21, 22, 23 липня, все ж таки я прогнозую дещо збільшення попиту на валюту. Нацбанку прийдеться майже кожен день виходити на ринок з продажем долара, щоб закривати дефіцит валюти на ринку. І в цей період буде потрібно витратити, за моїми розрахунками, йому на це десь від 530 до 740 мільйонів доларів. Це теж стандартний робочий зараз обсяг, тут нічого критичного немає. За моїми прогнозами, щоденний обсяг операцій на міжбанку за системою Bloomberg буде в межах від 175 до 255 мільйонів доларів. Це в період з 17 по 23 липня. На готівковому ринку я все ж таки очікую, що зараз буде більш-менш стабільна ситуація. Чому? Тому що після того, що коли зараз почав, то, що я вже казав, євро дещо просідати, поступово так, інтерес до євро у українців зберігається, вони купують його достатньо активно, але в цілому, будемо говорити так, ажіотажу зараз на ринку немає. І зараз якраз перед вами офіційні дані Національного банку операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні 30 днів. Ви бачите, що майже оця от помаранчева наша лінія майже в ноль. Тобто, скільки купують, стільки і здають. Тобто тут нічого критичного немає. Міжбанк. На період з 17 по 23 липня я прогнозую коридор по парі євро-долар в межах 1,155 до 1,175 долара за євро. І таким чином, якщо котирування на нашому міжбанку в період з 17 по 23 липня по долару будуть в межах коридору від 41,60 до 41,95 гривень, то через якраз перерахунок пар євро-долар і долар-гривня ми виходимо на прогнозний курс євро в цей період від 48,05 до 49,29 гривень. На готівковому ринку більшість обмінників фінкомпаній вони пропрацюють зі спредом по долару в межах від 20 до 25 копійок, але вже дещо і звузять межі спреду по євро, десь від 20 до 30 копійок. Чому? Тому що зараз все ж таки ризики глобальних стрибків по євро в них знизилися в Україні. Ви бачите, що курс був там майже 50, зараз він там в межах 49,50 і нижче. Тобто, в принципі, ситуація стабілізувалася. І тому вони зроблять цей спред менше, для того, щоб за рахунок саме обсягів операцій дозаробляти саме за рахунок обсягу. Гуртові обмінні пункти пропрацюють і долари, і по долару, і по євро в межах десь 20 копійок. І це буде теж стандартна ситуація, тут я нічого критичного не бачу. Курси купівлі та продажу готівкового долара в банках в цей період будуть в межах від 41,30 до 42,20 гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від 41,40 до 42 гривень. Що стосується готівкового курсу євро, то він буде перебувати в банках в межах коридору купівлі та продажу від 48 до 49,60 гривень, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде дещо вужчим, це вже традиційно, десь від 48,05 до 49,50 гривень.